У п'ятнадцятому році став депутатом районної в місті Херсоні ради від В О «Свобода». З сімнадцятого року був директором комунального підприємства «Кристал», стадіон наш центральний. Три роки там попрацював. Останній, останній час до двадцять четвертого лютого працював у Чорнобаївській сільській раді у відділі культури, туризму, молоді та спорту.
Пригадай, будь ласка, як ти зустрів початок Великої війни?
Ну, двадцять третього я відпросився від, ну, на роботі в військкомат сходити, бо треба було чи записатись в ТРО, чи там я був приписаний до роти охорони. І на двадцять четвертого я планував у військкомат йти. Зранку проснувся, прокинувся і від новин, що війна почалась. Я зранку пішов у військкомат, записався, нам дали годину зібрати речі, там поїсти на перший день і знову прийти до військкомату. Я прийшов, потім ми там ще десь до п'ятої вечора десь, мабуть, були у військкоматі, потім нас повезли у Наддніпрянське, село Наддніпрянське, у школу. І ми там були до восьмої-дев'ятої вечора, видали зброю, амуніцію і повезли нас в район Олешківського мосту. Там висадили нас. І вже потім, коли п'ятдесят дев'ята бригада виходила, чи то по них, ну, скоріш за все, по них працювала авіація по полю, де ми були. Там трошки попала по наших хлопцях. І ми от посеред поля розвернулися і пішли назад до цієї школи, що знаходилась у Наддніпрянському. І там до ранку переночували.
Зранку нас, нашу роту, повезли в район Дар'ївського мосту, і де ми там були таким, мабуть, прикриттям чи щось таке. І десь півдня ми там пробули, після цього нас забрали вже в Молодіжне. В Молодіжному обезброїли і сказали йти пішки до Херсону. В Молодіжному вже було таке, нікого вже не було, покинута зброя, покинуті документи, ну, ну повністю там така, як описати, анархія чи щось таке. І от нас обезброїли, і ми пішли до, до Херсону через поля. Поля ми зустріли Бе Те Ер з кацапами. Якось вони на нас подивились, ми на них, і нам трошки пощастило, що вони нас не, не чіпали. І в той же день ми прийшли на Синявіна до військкомату, до прийомного пункту цьому. Нас відпустили на ніч переночувати по домах. Потім ми приїхали знову зранку в цей військкомат і повезли нас у спортивний інтернат на Куліка, де ми пробули три дні, особливо нічим не займаючись, так патрулювали лише. І першого березня нас поставили в район фабрики. Сказали шукати позиції, окопи копати, чим ми і займалися. Нам там трошки допоміг цирк місцевий, там був якраз біля фабрики, лопатами і картоплею вареною. І після цього, коли вже почали казати наші спостерігачі, що танки йдуть, чомусь у когось виникла така думка, що буде гарно підпалити шини на шосе, прям, де ми були. Підпалили, воно загорілось добре, і після цього почали танки стріляти. Ну, наш командир сказав відходити, ми відійшли. Потім сказали передягнутися в цивільне і по домам до, до наступного розпорядження. Зброю ми заховали у районі зруйнованої фабрики, біля Т Р Ц «Фабрика», там в зруйнованих будівлях, там остатках будівель.
І зброю, я так зрозумів, там з роликів кацапів, що вони там були, вони вже знімали там якісь ролики свої, що, ну, мабуть, вони там вже все, ну, знайшли.
Ти чому вирішив не виїжджати?
Спочатку була думка виїжджати, ну, що треба, але трошки повівся на інформаційні оці вкиди, що ще трошки, ще трошки почекайте, почекайте, два-три тижні, два-три тижні, і я лишився. А потім вже з кожної неділі, з кожним тижнем виїжджати ставало вже, ну, все складніше, складніше, і більш такі фільтраційні були заходи зі сторони кацапів. Да й потім <clears throat> в районі Василівки, ну, обстріли почалися, дуже багато людей загиблих, і якби я вирішив, що все ж таки треба лишатися.
Чим ти тут займався весь час?
Допомагав батькам, допомагав іншим людям, чим зможу. Трошки памперсів розносили. Ну і так,
Як було взагалі в місті, от, чи зустрічався ти з росіянами один на один? Можливо, у вас щось там забирали?
да, був, був випадок, ми їхали з братом на машині волонтерській, нас зупинив патруль і віджали просто машину.
Що сказали?
І якась експертиза, щось там, ну, фігня. І просто віджали. Ми забрали речі, які були там наші, і все, машину забрали. Потім речі відносив до церкви, мене зупинили вже в, ну, по гражданки двоє озброєних. І все так. Більш намагався з ними не, не, не стикатися.
Що ти думаєш про перші дні от, оборони Херсона, да, війни? Там багато хто каже, що там, ну, здали, не здали, погано щось організували. От з твого досвіду і з того всього, що ти бачив, як ти на все це дивишся?
З приводу того, що здали, не здали, це, мабуть, будуть коментувати більш такі люди, які відповідали за це. Але то, те, що було багато анархії, нічого не зрозумілого і, ну, безладу, Це, це, то, це було абсолютно. Тобто у мене було таке відчуття, що, ми, що я потрапив до художнього якогось ролику, як у нас починалося все в тринадцятому-чотирнадцятому році, коли всі думали, що нічого такого не буде, що всі ми тут з росіянами браття, і нікого, ну, і нічого такого не буде. І всі просто, ну, були, ну, не готові до цього. Але це вже був двадцять другий рік, і та ж сама історія, просто та ж сама історія.
Чи знаєш ти, що з твоїми товаришами по територіальній обороні, де вони, хто вони, як, яка доля їх?
Ну, ми ж, ми ж з ними познайомились лише ось тоді. Загинули деякі у Бузьковому в парку, у районі епіцентру і фабрики там теж загинуло шість людей. І у полі біля, Цюру, біля Олешківського мосту теж загиблі були. Знайомих бачив от вже після звільнення Херсону. Ну, так. Хто, хтось виїхав, хтось залишився. Різні історії.
Розкажи, от коли ви стояли з е, стрілковою зброєю біля фабрики, що ти відчував в цей момент? Чи був якийсь страх?
Ну, якщо чесно, от у мене, ну, я не, ну, не зрозуміло, що, що зі мною було. Взагалі страху не було. Просто, ну, я стояв і казали, йдуть танки, готуйтесь. І, ну, я взяв і готувався. Ну, танки так танки. Деякі люди там ну, починали читати молитви, а на мене якось, ну, може, це шок якийсь такий був, але взагалі нічого не було.
Що ти думаєш зараз про звільнене місто, як в ньому життя?
Ну, життя міста не таке, як, як колись, звичайно. Багато пограбованого, багато побитого, розграбованого. І більшості людей немає, але те, що сталося одинадцятого числа, коли наші вже зайшли у місто, це просто не, ну, не передати словами. Це така масова, масова ейфорія. От можна її, мабуть, порівняти з, з футболом, з перемогою національної збірної, але набагато більшою і набагато більш охоплена людей цим. Це просто, ну, це не передати словами. Це, це справжнє було.
Зараз е, обстріли все ж таки в місті продовжуються. І як ти думаєш, наскільки тут можна залишатися? Що ти плануєш далі робити?
Ну, війна, на жаль, продовжується. Ці кацапи отут, через Дніпро. І, ну, мабуть, тим, хто може і кому є куди виїжджати, все ж таки треба, мабуть, виїжджати. Що я, ну, поки що не можу сказати, що робити. Там буде видно.